Вітаємо на каналі Домашнє господарство.
Всім доброго дня! Сьогодні вирішила зробити ліниві варенички. Отака от смакота із сиру домашнього. Сир у мене такий домашній, козього молока із добавленням цукру. Муки я додавала так, стільки взяло тісто. Тобто додавала сюди муки, цукру на 2 кг сиру. У мене вийшло стакан цукру. Ну, як куштувала, то трохи малувато. Якщо любить хто солодке, то можна трохи більше додати. Щепотку солі, щепотку соди і муки я вимішувала до тих пір, поки тісто не буде таке, як на вареники. Тобто стільки візьме. Потім беремо отаку, ріжемо на такі пундички. І отакі вони ось получаються. Це доця моя різала, такі маленькі вони. Обвалюємо їх у муці отако. Раз, два, раз, два. І все. І варимо їх. Варимо в каструлі, закипіли, зменшили вогонь і виловлюємо. Тобто вони швидко дуже варяться, бо якщо їх варити, вони переваряться і просто розлізуться. І помазати їх маслом, олією, сметаною з цукром, хто чим любить. Я помазала олію рафіновану пополам з маслом. Таким маслом. І вийшло дуже і дуже смачно. Ще не дуже ми одужали, але вже варенички отакі смакуємо. Їх можна їсти з сметаною, з цукром, з варенням, хто що бажає. Всім смачного. До побачення.
Всім дуже дякуємо, не забудьте підписатися на наш канал, для нас це дуже важливо.